Прогноз на Лігу Європи, усі матчі середи, експрес-ставка та розіграш. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео поговоримо про усі матчі Ліги Європи на цю середу. Дам прогнози на ті матчі, які я вважаю досить впевненими, де, на мою думку, є високі шанси на плюсові ставки. Обговоримо також експрес-ставку та результати по минулих ставках, особливо за ці вихідні. В першу чергу хочу попросити вас поставити лайк під цим відео, ставте лайк на удачу, щоб усі ваші ставки на Лігу Європи, та й не тільки на Лігу Європи, заходили. Свою думку напишіть в коментарях. Якщо ви напишете в коментарях коментар більш як на десять слів, залишайте свій ай ді до телеграму і п'ятьом випадковим учасникам скину по двісті гривень. ай ді телеграму потрібно для того, щоб я зміг з вами зв'язатись. Також в моєму телеграм-каналі буде розіграш на Лігу Європи. Розіграю в сумі десять тисяч гривень. Також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Приймайте участь у розіграші, досить високі шанси на те, щоб перемогти. Будуть нескладні умови. В моєму телеграм-каналі також усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно, це також максимально корисно, тому підписуйтесь. Минулий тиждень пройшов досить непогано, плюс склав всього лише тридцять п'ять тисяч гривень. Це не супер великий плюс, тому що зайшли три ставки дня, три ставки дня не зайшли, і було одне повернення по ставці дня. Інші ставки також мали невисоку прохідність, в середньому шість з десяти. І зайшов експрес з коефіцієнтом дев'ять з половиною, що забезпечило саме непоганий плюс в підсумку. Звісно, хотілося б значно більше винести з Ліги Чемпіонів та з матчів вихідних, тому що результати були досить гарні, але саме ставки дня я обрав не дуже влучні. Тим не менш, плюс по ставках був, щоб не пропускати усі ставки від мене і усі скріни ставок я скидаю абсолютно безкоштовно в Телеграм. Підписуйтесь в Телеграм, щоб не пропускати. Також серед інших експресів в чотирьох експресах з коефіцієнтом двадцять сім, вісімнадцять, шістнадцять і, здається, там також біля дев'яти був коефіцієнт. В трьох не вистачило по одному матчу і в одному не вистачило двох матчів. Були непогані шанси на те, щоб плюсанути біля чотириста тисяч, але не вистачило голу в матчі Манчестер Сіті Наполі. Там будь-який гол, якщо би залетів, був би гарний плюс. Ну, розбір польотів можна робити довго.
На жаль, не пощастило трішки, взагалі чуть-чуть в кожному з експресів. Тим не менш, буду робити ще один експрес на Лігу Європи. І я хочу зробити експрес з коефіцієнтом більше ста і знову поділити його на три менші експреси по три-чотири матчі з коефіцієнтами біля вісімдесяти. Якщо зайде хоча б один експрес з цих трьох міні-експресів, то це буде плюс. Якщо зайде два, це взагалі буде шикарно. Якщо зайдуть всі три, відповідно, великий експрес, то це буде супер приємний плюс. На Лігу Європи досить гарні варіанти ставок можна обрати, і ми зараз перейдемо саме до них. А експрес-ставку ви також зможете побачити в телеграм-каналі. Скрін ставки вийде в середу близько дванадцятої нуль нуль, тому підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити. Перейдемо до Ліги Європи. Почнемо з першого матчу. Це Мідтюлан Штурм. Мідтюлан досить міцна команда, особливо в домашніх матчах, в Єврокубках у них гарні індивідуальні показники результативності, і в захисті вони показують себе чудово. ікс джі ей у них в середньому менше одинички. Звісно, суперники бувають різні. Штурм – це проатакувальна команда, але мені не сподобалася гра Штурма в минулих матчах єврокубкових. Я вважаю, що Штурм проти Мідтюлана все ж виглядає досить слабко. Там і по стартовому складу дешевший Штурм, і загалом по усіх статистичних показниках вони їм поступаються. Я беру перемогу Мідтюлана. Вважаю, що тут буде без якихось труднощів. Наступний матч у нас ПАОК Макабі Тель-Авів. ПАОК, ну, фаворит цієї зустрічі, але я не хочу цей матч брати взагалі. Вважаю, що Макабі Тель-Авів – це така чорна конячка, як Динамо Київ, яка може і виграти в якомусь неочікуваному матчі, а так і може програти взагалі значно слабшій команді. На Євроарені ізраїльські команди не дуже хочеться брати, зважаючи на той фактор, що вони також грають на нейтральних стадіонах, виїзні матчі у них також не зрозуміло, як мають проходити, поки що це не те, на що хочеться ставити. ПАОК вдома фаворит, але ставити на них також не хочу. Краще просто мину цей матч стороною. Наступний матч Бетіс Ноттінгем Форест. Минулі матчі за участі цих двох команд для мене були плюсовими. Зайшла ставка на обмін голами в матчі Бетіса в Ла Лізі і ставка на тотал менше двох з половиною в матчі Бернлі Ноттінгем також зайшла. Я вважаю, що тут також для мене все досить очевидно. Ноттінгем – це більше домашня команда, в Єврокубках поки що не зрозуміло, за рахунок чого вони будуть грати на виїзді, брати саме очки. В команди атакувальна ланка, ну, здавалося би, непогана, але результати в А П Л просто дивують, дуже дивують. Зважаючи на той фактор, що Бетіс грає досить відкрито, у них висока індивідуальна результативність, але ікс джі ей, тобто кількість потенційно пропущених м'ячів, в середньому більше як один за матч, і фактично вони також пропускають більше голу за матч в середньому. Ноттінгем, хоч і, ну зараз, напевно, це середняк ка пе ел, можливо, навіть трішки слабше, як середняк ка пе ел за результатами, та тим не менш у них досить сильний склад за іменами. Вартість Ноттінгема більша, як Бетіса. Звісно, гроші в футбол не грають, але все ж Ноттінгем гол може забити в ворота Бетіса. Здається, логічним варіант ставки на обмін голами, але не хочу я на це ставити. Можливо, одинаром на це можна поставити, але якщо говорити про експрес, буде більш надійно взяти не програш Бетіса вдома та тотал більше півтора. Як на мене, Ноттінгем зараз в неоптимальній формі, і ставити на те, що буде якась висока результативність від них, не хочеться. І я вважаю, що Бетіс зараз в гарній формі і вдома цілком Бетіс може їм не програти. Тому такий варіант ставки пропоную як один ікс та тотал більше півтора. Наступний матч у нас це Брага-Феєнорд. Досить цікавий матч, тому що команди грають в принципово різний футбол. Феєнорд намагається нав'язувати відкриту атакувальну гру. І Брага це більше про намагання контролювати м'яч і якось виходити в атаки позиційно. Тут е, я більше довірився міжнародним виданням, таким як Opta Sport, де дають найвищий шанс в цьому матчі на голи. Саме обмін голами і тотал більше двох з половиною відзначається як варіанти ставок, на які можна робити саме ставку. І я тут прислухаюся до їхньої думки і візьму обмін голами. Але чи буду брати я цей матч в експрес? Скоріше ні. Саме обмін голами не хотілося би ставити. Якщо вже брати щось на цей матч, то це індивідуальний тотал Феєнорда більше одного. Хоча і це виглядає, наче ставка на повернення. До речі, на цей матч та на інші ви зможете поставити в надійних Б К без верифікації та без комісії на вивід з дуже приємними бонусами. Фрібети п'ятсот, тисяча, дві тисячі гривень, бонуси до двадцяти тисяч гривень. Це все у закріпленому коментарі під цим відео. Переходіть в закріплений коментар та обирайте для себе одну із найкращих Б К. Вигравайте і виводьте без комісії. Переходимо до наступних матчів. Далі в мене Динамо Загреб Фенербахче. Гра Фенербахче мені взагалі не сподобалась у Єврокубках, особливо їхній захист. Їхній захист мені не подобається. Команда намагається грати в атакувальний футбол, але дуже багато ударів пропускає в свою сторону. Там щось більше п'ятнадцяти ударів, більше п'яти в площину в середньому. Динамо Загреб з такими показниками суперника вдома як мінімум не програє. Так як Фенербахче грає на високий середній тотал, гол від них можна очікувати, якийсь обмін голами тут можна прогнозувати, але саме гра Динамо Загреб вдома мені подобається більше. один ікс і тотал більше півтора – це той варіант ставки, який я пропоную взяти на цей матч. До речі, такі комбіновані варіанти ставок, як один ікс і тотал більше півтора, чи там перемога однієї з команд, тотал більше чотирьох з половиною, чи тотал менше чотирьох з половиною. Максимально широка лінія буде в Б К в закріпленому коментарі, там на неї дають ще бонус двадцять тисяч, тому рекомендую зайти, подивитися, якщо вам сподобається, то використовувати цю Б К для своїх ставок. Вивід швидкий, без комісії, однозначно рекомендую. Наступний матч в мене це Мальме Лудогорець. Його я вирішив пропустити, тому що мені не подобається гра Мальми, як вони грають в Швеції, і я вважаю, що ставити зараз на них не дуже, ну, логічно, тому що у них досить нестабільні результати. У них результати такі нестабільні, як мій голос після того, як я похворів, чую, що голос просідає, ось так само і Мальме просідає у цьому сезоні. Не подобається максимально їх гра, а ставити на Лудогорець також не хочеться, тому що для мене Лудогорець переважно це не плюсова команда. Я коли ставлю на Лудогорець або проти них, вони грають не так, як я прогнозую. Не хочу взагалі брати цю команду. Ось це та команда, яку краще обійти, я так і зроблю. Наступний матч у нас це Ніцца Рома. І Рома – це єврокубкова команда, яка чудово вміє грати в Єврокубках. Вони заточені саме на такі поєдинки, коли потрібно приїжджати на виїзд, намагатися сушити та грати на контратаках. Ніцца непогана команда, має гарну індивідуальну результативність, але в захисті вони не відзначаються якоюсь супернадійністю. Ніцца вдома мала би забивати, тут так хочеться поставити на те, що команди обміняються голами, але все ж я не люблю м, гру Ніцци в тому плані, що у них стабільності якоїсь немає. Чи що. Хоча Рома е, теж не сказав би, що супер якась стабільна команда, у них з матчу в матч бувають досить неочікувані результати, та тим не менш гол від Роми тут виглядає логічно. Рома буде готова зіграти без м'яча, для Ніцци це не дуже комфортний стиль футболу. Ніцца з, ну, з м'ячем вони вміють грати, але це буде теж незручно для них. Якщо Рома віддасть м'яч, то на контратаках спокійно зможе забити.
Вважаю, що найкращим варіантом ставки на цей матч буде індивідуальний тотал Роми більше одного, але і обмін голами також виглядає в цьому матчі досить і досить логічно. Наступний матч у мене Цервена Звезда Селтік. Що одна, що інша команда мені категорично не сподобались у Лізі Чемпіонів. Цервена Звезда вилетіла від Пафоса, Селтік вилетів від Кайрат Алмати. Я не хочу брати ні ту, ні іншу команду, не хочу ставити принаймні в першому турі, подивлюся, навіть цей матч не буду дивитися, подивлюся просто огляд матчу і поки що буду спостерігати за цими обома командами і ставити на них не буду. А ось на матч Фрайбург Базель я готовий поставити, і поки на Фрайбург дають коефіцієнт один вісімдесят, я вважаю, що варто ставити, особливо на домашній Фрайбург. І в німецькій Бундеслізі Фрайбург показує чудову індивідуальну результативність, і в домашньому матчі я вважаю, що Фрайбург має перемагати. Дуже надіюся, що це відбудеться, тому що я планую брати Фрайбург на ставку дня, а ставка дня – це та ставка, яка, на мою думку, є найбільш ймовірна на е, саме цей день. До речі, ставки дня мають непогану прохідність, вище шістдесяти трьох відсотків. Звісно, це не про швидкі прибутки, але на дистанції це все рівно плюсова історія, тому рекомендую звернути вашу увагу на ставки дня. Вони в Телеграмі виходять абсолютно безкоштовно, тому ще один привід підписатися на Телеграм-канал. Пишіть свою думку в коментарях, лайки на удачу, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Будемо надіятись на те, що буде чудова прохідність у матчах Ліги Європи.